Ти брешеш мені, ну як може ціна на електрокари впасти? Ну це ж не тільки в Україні ми приганяємо їх з Америки.
<laughs> Я, якщо чесно, сам дуже здивований на рахунок цієї ситуації, бо коли почався ажіотаж, то таке враження, що на американських аукціонах грає тільки Україна. Ціни значно виросли. А тепер, коли говориться, що введеться розмитнення з 26-го року, вони досить суттєво впали. Дуже впали. От дивись, отакий автомобіль я виграв для клієнта за 12 тисяч доларів. 6 числа, це того тижня було. А місяць-півтора тому такі автомобілі гралися в 16-17 тисяч, бо це Model Y 23-го року з мінімальними пошкодженнями, Long Range Dual Motor, 30 тисяч миль.
Офігенно. Це ще у нас Run and Drive, вона заводиться та їде.
Да. І в нас такі автомобілі на ринку України коштують 27-28 тисяч доларів, є й по 30, так як і цей автомобіль також можна виставити за такі кошти, так як в нього кузовщина ціла, Заміни бампера.
Дуже мінімально. І пробіг 30 тисяч миль, це взагалі нічого. Так що електрокари вигідно приганяти, навіть з митом, не пропустіть цей момент.
Да.